Триває ефір громадського інтерактивного та Радіо 1. З нами на зв'язку Карл Волох, політичний аналітик, блогер, бізнесмен. Вітаємо вас, пане Карле.
Добрий день.
Отже, сьогодні хочемо поговорити про роль громадянського суспільства загалом і особливо під час війни. Адже відомо, що завжди якась незначна частина суспільства, яка є найбільш активною, власне, і задає вектор його розвитку. Але якщо ми говоримо про мирний час, то це лише вектор розвитку. Якщо ми говоримо про час війни, в якому Україна фактично знаходиться з 2014 року, то це питання виживання всієї нації. Ось, і ви, власне, проаналізували роль суспільства в вашому дописі у Фейсбуці, так, і хочемо поговорити про цю активну меншість. І, на вашу думку, чи стала більшість активною у зв'язку із тим, що 24 лютого у нас почалося повномасштабне вторгнення і від війни стали залежати всі?
Дивіться, я не думаю, що в нас аж так зросла активність. У нас просто змінилися пріоритети суспільства. Це те, що говорить соціологія. Щодо активності, навпаки, громадське суспільство, в принципі, зараз обмежено в своїх діях. Під час війни абсолютно недоцільно, так мовити, грати на боці ворога і дестабілізувати ситуацію всередині країни, навіть якщо певні дії, скажімо, керівництва країни нам видаються не завжди обґрунтованими. Тому ми точно не допомагатимемо Путіну. Але в цілому я вважаю, що в довоєнний період, точніше не так, ну, некоректне формулювання, бо війна з 2014 року йде, а в період до 24 лютого суспільство розіграло дуже серйозно. Просто проаналізуйте, зверніть увагу. Зеленський прийшов з аджендою абсолютно 100% замиритися з Путіним. Він дав свого часу директиву тодішньому міністру закордонних справ Пристайку, а відтак, значить, делегації нашій в Мінську підписати, що за основу врегулювання, значить, береться формула Штайнмаєра. Я просто нагадаю, що формула Штайнмаєра передбачала проведення виборів в Україні до моменту, значить, як ми відновили б суверенітет над окупованими територіями, і до моменту, як ми відновили б контроль за кордоном українським. Відповідно, це означало, що до влади вже тепер абсолютно офіційно, не неофіційно, як воно було донедавна, так і є зараз, абсолютно офіційно на легітимних виборах, які ми мали б визнати, Мали прийти люди, які є 100% керованими з Москви, з усіма своїми структурами, знову ж таки, створеними на гроші і під керівництвом росіян, тобто як із значить, силовими органами і особливо з армією, яку мали назвати там якимось делікатним іменем типу народної міліції або що. Але ці армійські корпуси з їхніми російськими інструкторами і так далі, повністю значить, керованими з Москви, повністю значить, інтегрованими, до речі, в Південний військовий округ Росії з точки зору воєнної, зі зброєю з Росії, з амуніцією з Росії, з розвідкою з Росії, з навчанням з Росії. Оце ордло мало влитися в Україну як абсолютно легітимне утворення на правах, там, скажімо, автономії або що. Та спочатку не треба було і додаткових прав просити. Це можна було би зробити наступним етапом, або федералізацію і так далі. І щойно би це сталося, в країні почалася б громадянська війна, це поза всяким сумнівом. Тобто це був план А Путіна, він завжди в нього був такий, він був найпростіший для нього. Тому що він, коли б тут почалася повноцінна громадянська війна, значить, в якій, що би вийшло? Є території законні, з законною владою, які мають інший погляд на розвиток країни, і вони не хочуть підкорятися Києву. І тоді би ми мали повноцінний конфлікт. І в цьому конфлікті ми б не мали, я не кажу жодної допомоги, але точно масштабної допомоги від Заходу ми б не мали. Ну, подивіться, що робили свого часу росіяни разом з Асадом в Сирії. Там 1,5 мільйони людей знищили. 1,5 мільйони людей. Там зрівняли буквально з землею міста. Ніхто їм не допомагав, або майже ніхто не допомагав. І американці не допомагали, і Європейський Союз тим паче. Ніхто їм не допомагав. Всі заплющували на це очі. Те саме чекало і на нас. Майже так. Тобто на словах всі б засуджували, а насправді, якщо би Путін ввів війська для того, щоб умиротворити, так би мовити, громадянську війну, ми б не дочекалися ані зброї, ані серйозних санкцій. Ну, були б заяви, засуджені і так далі, але в глибині душі всі б очікували, що він справиться з ситуацією і вирішить її. А вони б його засуджували. І якоюсь мірою я можу їх зрозуміти.
І ось тут, чому це не сталося? Ну, згадайте, це ж вже було. Ну, вже була підписана формула Штайнмаєра як основа. Ми почали виводити людей на вулиці, ми почали протестувати, ми почали погрожувати масовими акціями непокори. І Зеленський відмовився. Не з першого разу, з другого, з третього разу. Акцій вже було чимало. Зеленський відмовився свого часу від того, щоб йти цим шляхом і фактично призвести Україну до повного поглинання Росії. Так що роль суспільства тут була величезна, і недооцінювати це не можна. І зробила це та сама агресивна меншість, так нас називали донедавна, я просто нагадую, що до початку повномасштабного вторгнення нас називали агресивна меншість, от, яка не готова була змиритися з такою ситуацією і не готова була змиритися з тим, що влада веде країну до катастрофи.
Пане Карле, ну ви зазначили, що якби формулу Штайнмаєра реалізували би, то можна було би росіянам проштовхувати тезу про те, що в країні громадянська війна, тому що Донбас почав би воювати. Але що їм тоді зараз заважає повстати всьому Донбасу, воювати за Росію чи за ті квазіреспубліки? Адже ми зараз бачимо, що більшість з них мобілізована силою, вони воювати не хочуть. Більшість з них каже, що їм байдуже взагалі де жити, вони не готові вмирати за ті республіки чи за Росію. А що би змінилося, якби формулу Штайнмаєра прийняли? Це ж просто формальність.
Дивіться, ні, це абсолютно не формальність. На цей раз ми маємо абсолютно інакшу ситуацію. Ми маємо Байдена і Джонсона, котрі вже минулого року, 21-го року, практично півроку до вторгнення, говорили про те, що Путін готується до вторгнення, Путін готує вторгнення, Путін готовий до вторгнення. От, Путін вже загрожує вторгненням в найближчий час, що вторгнення це, очевидно, станеться після якогось казус белі, після якоїсь провокації під чужим прапором, що ця війна є абсолютно неспровокованою і цей напад є абсолютно неспровокований. Світ визрів побачити реальну ситуацію Росії проти війни Росії проти України, агресії Росії проти України. І це не має нічого спільного з громадянською війною. Я кажу ще раз, якби почалася війна після виборів в ОРДЛО всередині України, і Путін ввів би війська вже як миротворець, це була би геть 100%, на 180 градусів відмінна ситуація.
Тоді, пане Карле, наступне питання. А чому ж зараз, ну, вірніше не зараз, а 24 лютого, так, Путін не вів ці війська суто на Донбас? Вони ж визнали там незалежність так, цих республік, так званих в межах Донецької і Луганської області. Чому він не вів саме туди, а не напав, він напав на Київ, напав з Криму? Для чого він це зробив? Він сам себе, виходить, загнав в глухий кут?
Ні, дивіться, цілком можливо. На той момент, в принципі, де б він не почав, це вже нічого не допомагало. Я кажу ще раз, була сформована певна громадська думка в світі, сформована не нами, сформована керівниками провідних країн, таких як Сполучені Штати і Великобританія, значить, що мова йде про неспровоковане вторгнення Росії в Україну. Де б воно не сталося, на той момент воно би виглядало дуже погано. Крім того, апетит Путіна на той момент вже визрів таким чином, що він вважав, тим паче після того, як народ в 19-му році обрав, дав мандат на вирішення нашого військового конфлікту з Росією на Донбасі, і, до речі, і в Криму, дав мандат людині, котра 4 рази ухилялася від повісток, сміялася з них і так далі, і казала, що абсолютно впевнений, що він закінчить війну, що війна потрібна тільки Порошенкові і так далі, а він закінчить війну і домовиться з Путіним. Коли це сталося, Путіна прийшла майже впевненість, що населення України готове його прийняти. І йому абсолютно не було ніякого сенсу обмежитися тільки Донбасом. До речі, він не збирався обмежитися Донбасом. Донбас – це було місце, де мала виникнути оця серйозна війна, протистояння повномасштабне і так далі. А тоді він вже вводив би війська в Україну для, я кажу ще раз, для того, щоб замирити. І це абсолютно не означало би, що він би їх вів тільки на Донбас. Навпаки, він вводив би для того, щоб в Києві, так мовити, змінити уряд на підконтрольний собі, для того, щоб це питання було вирішено.
Президента Зеленського та <clears throat> от дійсно наскільки змінилася його політика за цих останніх 3 роки. Якщо говорити, зокрема, от зараз бачимо весь інтернет в мемах армія, віра, мова, та тобто з тим гаслом, з яким попередній президент йшов на вибори, то чи дійсно місце сидіння президентів змінює щось в їхній голові в сторону державництва?
По-перше, так, поза всяким сумнівом. Знаєте, якщо ми відкинемо зараз фактор, значить, конкретної погрози від Путіна Януковичу за його намір вливатися, так мовити, в Євросоюз і підписувати асоціацію, то ви побачите, що навіть Янукович відверто проросійський тип, відверто ставленик проросійських кіл в Україні і так далі. Навіть Янукович ставав набагато більше українцем за той час, коли він був президентом, ніж весь період, коли він президентом не був. Тому, безумовно, це місце впливає. Друге, абсолютно зрозуміло, що якби Зеленський не ставав, так мовити, патріотом, якби не проходив процес порошенковізації президента Зеленського, то його позиції в країні були б далеко не блискучими. Війна би точно такому не сприяла. От. Ну, а все решта, наскільки можна вважати це щирим, нещирим і так далі. Ну, чесно, я навіть не хочу аналізувати. Знаєте, дії його сьогодні в цьому відношенні є правильними. Тому прискіпуватися до того, чи це глибоко в ньому сидить, чи це не глибоко, чи це кон'юнктурне, не кон'юнктурне. Факт той, що людина робить правильні речі, і це ми маємо оцінити позитивно, як би ми не оцінювали його там властивості і здатності, в принципі, керувати державою.
Як ви гадаєте, чи зміниться його ставлення до свого попередника?
Оце схоже, що навряд чи станеться.
А чому?
І знаєте, якби воно могло статися, воно би сталося давно. Ви взагалі ніколи не звертали уваги, що зрештою це дві партії, котрі практично не відрізняються нічим, крім певною мірою ставлення до певного моменту, ставлення до протистояння з Росією. Тобто одні вважали, що це марна історія і все одно тільки жорстке протистояння, навіть збройне, і опір, і так далі, і так далі. І треба цього притримуватися. Інші вважали, що можна домовитися. В якийсь момент вже зрозуміли, що домовитися неможливо. І різниці між цими політичними силами, «Слуга народу» і «Європейська солідарність», практично не існує. А чому ж в такому разі влада настільки ворожо ставиться до опозиції, котра досить, я мушу сказати, відповідально підходить і дійсно не підтримує владу в багатьох починаннях і так далі. Це особистісне, я не знаю, якісь там комплекси особисті, якісь там ще речі, але безумовно, якщо би можна було, якщо би Зеленський був здатний на зміну ставлення до Порошенка, він би це вже зробив, тому я не вірю в це на жодну секунду.
Пане Карле, але водночас деякі аналітики, експерти вважають якраз провиною пана Порошенка про те, що він на свого часу не вів воєнний стан, та що він не перевів економіку на воєнні рейки, та і водночас він створив таку ілюзію, нібито в нас війни нема. Війна десь є там на Донбасі, всі втомилися від війни і всі жили своїм життям, а єдина ця агресивна меншість, про яку ви згадували, вона тільки переживала за те, що відбувається на Донбасі.
Ви знаєте, є такі експерти, які просто говорять дурниці. Ну, от що таке воєнний стан? В чому би він... По-перше, де було взяти кошти і ресурси для введення воєнного стану? Ви собі уявляєте, міста під контролем, комендантська година, патрулі, заборонити вибори і так далі. Я, до речі, вам хочу нагадати, один раз після нападу на українські кораблі Порошенко на пару місяців ввів воєнний стан, причому обмежений в певному місці.
Так, пам'ятаємо.
Якій критиці він був підданий, ви згадуєте? Що це він робить, щоб не проводити вибори, що це узурпація влади і так далі. А якби він це ввів ще без такого нападу, ну, я кажу ще раз, якщо хочеться присікуватися до чого, то, звичайно, можна шукати, але насправді це, ну, абсолютно дурниця.
Ну, але, можливо, якби дійсно Порошенко ввів воєнний стан, не було б виборів і не вибрали б Зеленського, тоді не було б повномасштабного вторгнення. Оце таке умовно, так?
Та ні, ну дивіться, ну як можна, якби він не провів вибори, в нас є Захід, який дуже прискіпливо за нами слідкує, як за кожною пострадянською країною, котра невідомо в який момент перейде від демократії до знову якогось там авторитаризму. От, з якої б це рації Порошенко мав відміняти вибори і так далі. У нас нормальна демократична країна. Це, можливо, єдине, що ми здобули за цей час. Влада переходить від однієї людини до іншої переважно мирним шляхом і так далі. Перше, що зробив Майдан, він провів вільні відкриті вибори, а не те, що московити люблять про нас казати, що ми змінили владу військовим шляхом і переворотом. Ми взагалі нікого переворотом не усували. Ми добивалися виборів. Коли той президент втік, от, ми їх моментально провели. Прозорі, нормальні вибори. Тобто, що сталося? Що вибори були позачергові, це ознака військового перевороту, ну це ж дурня. Тому я кажу ще раз, це наша найбільша перевага в тому, що ми є демократичною нормальною країною. І Порошенко, слава Богу, діяв практично в цих рамках. На жаль, Зеленський не завжди так діє. Подивіться на відлучення від цифрового ефіру опозиційних каналів і так далі, на інші речі, які він собі дозволяє, досить недемократичні. Але це вже інша історія. Переважно поки що ми є країною демократичною, навіть у війні.
Пане Карле, ну і, мабуть, останнє запитання стосовно ось цієї ситуації, яка складається довкола українських посольств і консульств, які отримують пакунки з різними очима тварин та з вибухівкою, що це відбувається, ну і хто за цим стоїть, на вашу думку?
Дивіться, я там, де треба спекулювати, не маючи абсолютно жодної більш-менш толкової інформації, я завжди відмовляюся. Я не знаю. Так як я це бачу, це якісь абсолютно маргінальні утворення, так би мовити, російських, назвімо так, мегапатріотів, ультрапатріотів. Швидше за все, це воно. Можливо, це щось інше, але я не маю достатніх підстав, аби когось, в принципі, тут звинувачувати, тому я би почекав, що скажуть на це уповноважені органи в тій самій Іспанії, в інших країнах, там, де стаються такі випадки.
Дякуємо, пане Карле, за ці коментарі, за цю інформацію. Отже, пане політаналітик, блогер, бізнесмен Карл Волох в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую.
На все добре, тримаємося.